Мешканці приватного сектору Чечелівського району Дніпра, що знаходиться поблизу центрального ринку, вимушені жити у пеклі, у прямому сенсі цього слова. Останні 9 років навколо будинків постійний сморід, а все через те, що навкруги чи не в кожному закутку йде полювання за кольоровими металами. Кабелі, дроти, все, що можна, палять заради міді, алюмінію та іншого металу, який приймають у чисельних пунктах прийому. Докладніше в наступному сюжеті.
Пані Лілія мешкає у приватному секторі Чечелівського району Дніпра 18 років. Половину з них веде запеклу боротьбу із злісними паліями кабелів за право дихати чистим повітрям.
Нас системно витравляють химическим оружием в виде обжига кабеля для добычи меди. Вот эти лохміття чорні везде валялися, ніхто в них навіть не убрав. І вони такими кучами, а до нас долітали там по 5, по 10 сантиметрів вот эти вижарки з того кабеля. Ми здавали їх в банки, в РОВД, в этому слідчому відділу. Потім ми почали вже скаржитися до депутатів, потім почали викликати системну поліцію. За час могла викликати, я не знаю, 200 разів кричали криком. Така була вонь, що я вам передати. І во дворі сажа летів, в наш чорний сніг випадав. Подоконники за 5 минут становилися всі чорні. Для нас це питання життя і смерті. У нас кожен день скорий, кожен місяць гроби. Люди різного віку помирають в одне й те саме время. Епідемія рака, інсульта, інфаркта.
А в Ірини Прохорової важка форма астми. Жінка мешкає в цьому дворі з дитинства. Бідкається, що останні 9 років на вулицю не можна вийти, бо одразу стає зле і доводиться викликати швидку.
Не могу даже выйти на крыльцо для того, чтобы посидеть воздухом, подышать, потому что воздуха нет, одни летят хлопья копоти и дым сплошной, который раздражает и вызывает приступы астмы. У меня уже в карточке нету места скорым помощи, которая вот я хочу выйти куда-то за хлебом или еще, вышла, вдохнула, и скорая помощь приезжает.
На жаль, камера не здатна передати весь той сморід, яким пронизано повітря навкруги. Видно лише чорні дерева та стіни будинків, вкриті смогом. Чорними стали навіть горіхи всередині.
Вот у меня орех, колеровка большая, вот такие вот, вот смотри, вот такое количество орехов. Вот смотрите, что это за орех, они черные, и которые половину вот это из этого, что есть, в лучшем случае половину выбросить, если не все. Когда раскрываешь, оно внутри черное.
Тож ті, кому не байдуже, яким повітрям дихають вони та їхні рідні, об'єдналися в, так би мовити, ініціативну групу і почали стукати в усі двері. Та за 9 років боротьби у кращому випадку люди отримували самі відписки або пусті обіцянки.
Почали скаржитися до мера, на телефонну гарячу лінію мерії, на телефонну гарячу лінію губернатора. І 9 років ми прожили в кабінетах. Один раз поліція проводила екологів, сказали: "Рыба гниет с головы, йдіть до Філатова, ми нічого не можемо зробити". Все, от это така допомога.
Я лично ходила к Филатову на прием. И он сказал: да, мы разберемся, ну что вы, если люди страдают, мы же должны им помочь, это наша первая обязанность. И он так рассказывает, он красиво рассказывает. Но тем не менее, ничего, девятый год ничего не изменилось.
Семенка Олега Борисовича приходять тільки одні відписки, що нема грошей на екологічні. Автобус за 20 мільйонів купили. Він катається в Запорожжі, він катається везде, а до нас він не може доїхати, який зразу показує екогенну катастрофу. Ну вони ж не можуть собі приговор принести.
Куда мы не обращались, чтобы приехала лаборатория, взяла забор воздуха, вот этих лохмотьев, которые летают, все это и сделала анализ, нам этого не дают.
Якби сюди завели реальні смиви взяли або проби ґрунта, воно би показало зону стихійного бедствия. Это вообще, ну гляньте, що.
Люди надають численні відео та фотодокази того, що у них у районі відбувається справжнє екологічне лихо.
Я этих банок проводомілом і даже.
Та куди тільки не зверталися, результату нуль, лише залякування та погрози і жодних слідчих дій.
Ми почали вже звертатися до ДБР, до СБУ, до прокуратури. Як Матвійчук був прокуратура області, я тільки зателефонувала, зареєструвала скаргу, вони зразу відкрили кримінальну справу. Вони нічого нема, ми там тисячу раз були, де вони були, з ким були, немає ніяких жодних слідчих дій. І все, крім погроз і крім залякування журналістів і адвокатів, більше нічого не відбувається. От всі заяви, ці копії, що писались, дуже багато матеріалу позабрали слідчі області.
Я лично заявлял в Киевское министерство полиции. Совершенно безрезультатно. Примерно неделю назад позвонил мне участковый и вежливо уговорил меня, ну не уговорил, но пытался уговорить, что это совершенно бесполезно и лучше вам это прекратить.
У нас вся надежда на то, что вы этот репортаж выставите на общее обозрение, и власти начнут прислушиваться к нашим бедам и в конце концов закроют эту выпалку.
Ми готові вислухати коментар правоохоронних органів з цього приводу і надсилаємо цей матеріал керівництву Головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області. Далі буде. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D1.